О! О, я живий!
Скажи, а і присядь.
А.
Ну ти мусорне відро, реально.
А.
Та відкривай, що ти.
Та снось їх, та снось їх.
Так. О, все, бери той хлам і клади мені сюди по путі, давай.
А. п'ятсот баксів. Бляха, вже чотириста сімдесят п'ять.
Клади.
Та бляха!
<laughs> Оце, оце, оце чашечку, чашечку.
Ладно.
В смысле, ладно, клади давай.
Сорян.
Та чувство, коли тебе збили, унизили і ти валяєшся.
Те саме відчуття, коли ти зимою впав на льот і не хочеш вставати. Так, іди краще вперед, бо у мене якби весь груз.
Комнату пропустили, якщо що. Ми комнату про...
А! Що тут таке? Що то таке? Живий? Живий?
Воу! Живий, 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 живий. Все, я здох.
Живий?
Ні.
Не пугай мене, не мовчи. Поняв?
Тоді, значить, робимо так.
Ну, не чую.
Залишаємо оце отут.
Да, дуже багато ми набрали. І тихенько ідем.
І ти говориш, що мусорка кудись нормально.
А, щас тебе возрожу, щас тебе возрожу, я поняв. Щас я тебе возрожу, боятись не треба, щас все буде.
Не возродиш.
А чо ти не працюєш, не поняв? Хіба не надо було?
Та це кастрюля!
Хіба не треба було покласти ото все сюди?
Я. Нет! Нет!
Ну ладно, будеш отут от лежати, <laughs> сорян. Оця машинка хай буде тут. О, п'ятсот баксів нормально. Да, щось скучнувато, як.
Якщо чесно, без тебе.
Та мені тоже.
Цікаво, про що ти там говориш? Ти вже обматерив мене за свою голову, що я тебе так побросав туди-сюди?
Здохни, пожалуйста.
О, ще тут можна? Ого, вентилятор. Ну-ка. Ого, ще й робочий, нічого сі. <gasps> Що? Що тут таке? Ти хто? Хто ти є? Йо-моє! Нормально. Слендермен, блін.
Так.
Ну що, нічого більш нема?
Хороший кадр.
Капець.
О, а ти хто? Я не знаю, чи агришся ти на мікрофон.
Це було ефектно.
Жить?
Що ти стоїш? Побіжав. О!
О!
То то вентилятор мене дує. Ах ти! Нічого, ще чуть-чуть. Зараз все назбираю, що треба. О, о, плюс п'ятдесят п'ять. Багато. Відійди.
Давай.
шість, шість тисяч.
Надіюсь, ти щас будеш.
Я знаю, як, як можна було мене возити, знаєш як?
Як?
От зараз в магазині треба купити хілку. А в мене ощущение, як будто воно просто лічить.
Ну, все, пішли.
Іде.
Engine start, five minutes, no problem.
Треба шість тисяч. No problem.
<laughs> Тиді, тиді, тиді.
Problem engine капот.
Короче, тепер ти з цією машинкою возишся. О, подожди, подожди, подожди. На! Їх розбивати надо, їх надо розбивати. На!
три тисячі вісімсот у нас есть уже.
Стільки є? Ай, ти що зробив? У сімдесят п'ять хп.
Ой, сорі. У нас є три тисячі вісімсот.
Так, подожди, щас я подивлюся, може ще щось можна. О, ух, шістсот баксів.
Чувак, в мене, в мене одне хп.
Одне.
Ти таким образом.
Тоді ти реально будеш тележку тільки тягнути. Що це ще можна було взяти?
Чи це... Оцю штуку можна кидати на чоловіка, цю штуку, вона щось, щось з ним робить, по-моєму, тільки вбиває.
Так, ти стой біля машинки, якщо що.
О, ваза, ваза.
О, подожди, що то таке?
А я тут плаваю. О! О!
<laughs> Нормально, зірвався. Щас щось тобі зробимо.
Так, коротше, я, значить, до тебе піду, ну, тобто назад. Може, якось хілкою тебе вилічу.
Ти мене.
Що тобі зробити? Запихнуть в тебе це все якось чи що? Як тебе возродить? шістсот баксів норм. Йо, що це таке? Йо! Ну ти кріповий, конечно. Що то було?
Та той кізадє там тебе наорав.
Опа. Так, а як тебе достать? Ні, не траться.
<laughs>
Жить. І знову я один все збираю. А, фух, пішла туди. Все, можна жити. Треба якось от туди забратися. Що?
Що з ним?
О, розумніший. Ага, розумніший став. Ні, ця ваза чуть-чуть кріповенька. Тихо, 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 треба жити. О, все, пішли.
Тільки, тільки не розбий нічого, я тебе прошу.
Побіжали.
Давай, сіки. О, вісімсот тридцять чотири нормально. По ідеї вже що, можна виходить? Ні? Можна ще раз?
Мені понравилось. О! На! Туда! Двох сразу!
На! От тебе якось там, де ти десь зверху дивишся, кудись запульнули і ти здох. Але не важно, те, що у тебе було не хп. Я кудись іду, там не знаю. Ого. А, то тобі треба ще вісім тисяч.
Наконец-то ты понял!
Та блін, якось без тебе скучно, якщо чесно. Ти там за мною наблюдаєш, а я тут туди пахаю.
Блін, ну ти залишитися з одним хп, умудриться. Не, ну, в принципі, жити можна. І боже, ти такий таймінг взяв. Берем, скільки. Ух ти, п'ять косарей!
Ух ти, який повільний.
Ого, нормально. Добре, йдемо шукати далі. Ну ти що, все на все п'ятсот. <gasps> Да, куда, куда, куда? На! Ай, фу! Я зараз тебе поставлю просто сюди і піду шукати собі предмети. Ран, біжи. Куди мені біжать? О, дякую. О, тисяча шістсот. Не дай Бог зараз оця баба появиться. Не дай Бог. <gasps> Оце накаркав собі. Пішли собі спокійно.
Хорошо.
Все?
О, а тепер мені дало двадцять шість хп, слухай.
Все, завдання йти назад. Стаміночку поки зберігаємо. Обережно. Да. О!
Давай!
Здорово!
О!
Живий! А як ти відродився?
Потому что ты сделал все задания. Эм, ой, гренейд.
А жди, а чо, а чо воно не хоче, чо воно закрите?
Ой! Хоче!
Для чого нажав оце? Перед тим, ну, коли ми сюди зайшли. А? Все, я краду. Привіт. <laughs>
Ну тепер в мене п'ятдесят шість хп.
Ого! двадцять три косаря! Подожди, по, доп, да, допоможи піднять.
Динозавр? Грузи його. Якраз рівно влазить, грузи його.
Все. <laughs> Подожди, я...
Є, є, Ні, ні, ні.
Я слою, я слою, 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 слою.
Обережно, обережно.
Все.
О! Нам не хватає. Ща, подожди, короче, щоб що то динозавр уже нема куди класти, щоб динозавр не випав, я, короче, сюди це веду.
Все, да. Просто сюди його постав.
Все.
Все, я йду направо, я йду направо, ти йди наліво.
Бульдозер. Я ж потеряв.
Відкривайся.
Чувак! Арфа двадцять чотири тисячі!
Ух ти, яка вона. Подожди. Ех.
Мама! Тихо, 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 тихо.
Давай, неси, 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 неси.
Все, мы работаем грузчиком.
Е, обережно, заворачуй, заворачуй, заворачуй. Е, візьми за цей край. О!
Заходим, заходим, заходим. Накидуй, накидуй. Все.
Все.
Ты можешь взять, подожди. Держу, держу с собой, держу с собой.
От коли буде, оце буде пікать? Ой, тікай, ой, все, ой, тікай, ой, тепер тікай, <laughs> тепер тікай.
А...
Ми багаті будемо.
Подожди, о! Сейчас треба занести.
Давай. При... А може нам треба деньги отдать, типа, які, які, які...
Та ні, зачем віддавати? Ти що? Нам же ж дали їх.
Ні, в смысле, щоб, щоб щось купити тоді.
Залишай.
Я кажу, що ти? Що таке?
<laughs> Все, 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 все.
Вилізи, вилізи, вилізи. Закинь-ка їх ці грошики туди. Хай там лежить.
Хай лежать.
Пішли шукати другу.
Да.
Ой,
А що тебе з голосом? Не, нема, нема вже.
нема? Короче, ти ще шукай другу станцію.
Подожди. Телек пять тысяч пятьсот.
Опа.
О! Ай! Він кидається буде! Ай! Він кидається! Поклади поки цю куклу. Добре, я за хілкою.
Молодой человек. Вы...
Я тут.
Ти іди прямо, а я іду наліво. Кубок, подожди, кубок.
Под... Подожди, я перехрещусь, подожди.
Дві чотириста. Подожди, подожди, ще там справа від тебе є. Ай, та сейф. А, тут немає нічого. Все, іди, іди. Бог з тобою. Ще ваза.
Ваза.
Ого!
А, телек!
двадцять один.
Ваза!
Ти.
Телек зацепився за уголочек. сім двісті. Кидай цю куклу нахер, грузи телек.
Май совість, у мене дев'ятнадцять хп. Е, давай, давай.
Його можна взяти, хапи його. Взять, вирубай.
Ні, не можна, не можна. Ай!
Revive. А, я знаю, як тебе восстановить.
<laughs> Дякую.
Як тебе оживить. Як тепер мені телек грузить? Кубок, я ж... Я твій рот шатав. Ой, ой, о! От що?
<laughs> Що це за піск був? Це що таке?
Що ти робиш? Що ти робиш?
Що це таке?
Куда? Пусти мене домой. Що ти ляпаєш? О!
<laughs> Нормально.
А!
Що происходит?
Все активировал, я хз, що це?
Тікай, тікай.
Поняв. Всі лузери.
Ой.
Ну знову оце от. Все, давай, спідран, спідран.
Да, ти таскаєш.
Хорошо, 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 давай, спідран, спідран. Давай, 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 клади, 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 на ходу, на ходу.
Так?
Ай, ай, обережно, обережно. Опа, нормально, ядерка. Поїхали. Шукаємо, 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 шукаємо.
Бляха. Иди туда, короче, я туда.
Окей, я тут оставлю коробку. О, корона.
О, тут такая штука. Далі.
Ого! <gasps> Ти хто?
О, математичка наша, ты что, не узнал?
Що за, за глаз, сір?
А вона нас скучна.
<laughs> О, боже.
О!
Я вспомнив, що це. Моя скушала чуть-чуть. Поможи.
Боже, що ти з голосом?
Ресурсами.
Подожди, поки помовчи, у тебе так голос корьожить. Як демон якийсь.
Бе.
Жди, ти хто у нас? Ой!
Я...
Ай! Ай!
Я сижу ригаю, воно вимерло. Прекрати ригать.
Ура! Воно зблювалось.
<laughs>
А що робить мені, в мене вопрос?
Я не знаю.
Я тебе не знаю. Отстань від мене, отстань. Шкаф чини! Чмо, чини шкаф.
<laughs> Нормальна заява. Говоряща мусорка.
Я все... Ти чо? Тільки попробуй сломай.
<laughs> Наблюдатель. Ти що сидиш?
Ман... Мамкін глист.
Ти що сидиш?
Так присядь.
Пішов. Ти куда йдеш? <laughs> Зараз він обернеться наліво.
О, о, комп'ютер. Ох, скільки тут вкусностей. Так, комп'ютер. дві тисячі двісті. Пойдет.
А все, на все.
Грузим. Як я класно погрузив. Бля, я не блок шатав, що падаєш?
Все, давай. Тільки попробуй щось уронить.
Я голова цього. Р- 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 Ой, кайф. Не, тихо, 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 тихо. А! А!
І що?
А! О!
О!
Халайся!
<laughs> Здорово!
Я тебе живив.
Дякую.
Стой, стой, стой. А що?
Нет!
Your hell сзади.
Тікай сюди, сюди. <laughs> Купляємо багато аптечок, коротше. Середній у нас остається три тисячі. О, якраз.
Э, стой, не, не на аптечки, не на аптечки. Мені сейчас дай, дай, дай три тисячі заберу.
О, все? Що то? Ти флешку купив?
Неважно, що там. О!
О, все, я щас захилюсь.
О, флешечка моя. Ти ее сломал, ти аптечку сломал.
Так я заюзав її.
А, короче, ця флешка, вона, типу, откидує жорстко.
О.
Вона... Де моя флеш грейда?
О!
Погоди.
От сюди, понял. Так.
Погоди, чуть-чуть, погоди, чуть-чуть, погоди.
Опа. Опа.
О, ста, стун, стун гренейд.
Ого, часики. О, я сейчас буду лютим слоумошником. Жди. О, <laughs> що це було? Подожди.
Я кинув.
А.
Подожди, а де, а, де, а, а, а де граната?
Мене накрило.
У мене голос помінявся?
Поклади.
Краш, friendly.
<laughs> Жди, поклади.
Стой, стой! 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 Треба було б тебе розбити, crush of friendly. Об друга, типа, розбить. І, і, і тобі стало би хорошо, ну ладно.
Так ні, так він сказав, що це типа мені був дружеский дружеский краш.
Ні, чувак, це типу зелье.
Да, friendly.
Його треба...
Friendly це.
Його...
Friendly це який? Дружеский. Ну, дружній.
Ну ти адекватний.
А я, короче, х- я сюда хаешку кину, вона походу. <gasps> Вот моя флешка!
Так, ставимо тут і шукаємо. О! Що ти таке?
Тут, тут, тут должна одна штука дорога.
О, дві дев'ятсот. Ш... Пародія на Шрека.
Ну це не пародія на Шрека.
А що це пародія на Гобліна?
Так, я, короче, флешку свою сюда закину, ну щось похоже на неї, і що то я там. Гоблін, подожди, гоблін випав, гоблін випав. Так, чувак, нам, нам сімсот баксів і
Ого. Не дивись, не дивись, не дивись на цього, не дивись на того монстра, не дивися. Там буде високий слендермен.
триста баксів?
Не дивися на нього, по крайней мірі. А, все, він пропав.
Я ему сейчас устрою. Покажи, покажи цю сволочь.
Там, десь за лестницею.
Я его оглушил! Я его оглушил!
Ух!
Я его оглушил! У нас, у нас, у нас, у нас,
Ой, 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 тікай, ой, тікай, ой, тікай. Тихо, тихо, тікай.
Здорово.
Шшш.
Привет. И нахер иди. А я его взял случайно. Понимаю.
Він на звуки агрить.
Він на звуки агрить. Ся. Щас все зробимо. Опа! А бабла недостатньо. Ну нічого, отак от буду. Потихенечку шукати. Так, ну шукаємо.
Baba Booey.
Ух ти! Нічого, ща все зробимо. Будеш жити, обіцяю.
Буду, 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 конечно, буду. Так, барабан дробь. О!
О! <laughs> Треба бабло занести до нас додому. Та ти не бий. Занести до нас додому. Так ні, так треба ще одне зробити.
Так делает.
Ти заюзав.
Все, у мене тепер п'ятдесят одне хп.
Тихо, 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 обережно. Не прійся поперед батька в пекло.
Бе-бе-бе-бе. Я казала, полужива математика.
Що? Отут от? Я знаю. От сюди куди ти пішов? От сюди, куди ти пішов?
дві тисячі шістсот корона.
Іди, короче, до мене. Почекай, я зберуся отуда от час наверх, подивився, чи нічого немає.
Е, е, е.
Тримай.
дев'ятсот дев'яносто.
Тримаєш?
О, а.
Тримаєш, тримаєш?
Нащо я його пусти?
Та подожди, тримаєш?
Що, що, що? Взяв, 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 взяв. Пусти.
Десь там лялька якась сміється. І ще одне, і ще одне.
Взяв, взяв, взяв.
А нам треба знайти нову штуку.
Two thousand years later.
Можеш ще вазу притащити? Е, ну, а, а нам нарядно.
Ні, вистачить, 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 вистачить. <clears throat> Все, тікаємо, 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 тікаємо. У нас буде ограничений час. Біжим, біжим, біжим.
А нас само отправить.
От сюди, от сюди, от сюди.
Я бежать не можу.
Ой!
Куда все?
Живи! Да, обходь, обходь, обходь. Та мовчи ти. Ай, боже.
Закрий. Закрий.
<laughs> Нічого собі пішов. Біжи, біжи, да, да.
Да. Я пришел. Куда надо? Уху! Ура!
О, да, я тобі там в чаті писав, ти не бачив. Так, все, що можна, в принципі, купити?
А граната, граната, обычная граната.
Так, я поки беру по три.
Давай, я, я, я возьму обычную гранату.
І ти не проти, якщо я ще візьму медіум?
Две фул и одна медиум.
Чотири ще в запасі.
Тут сковородка тридцать тысяч стоит. Я возьму меньше.
Одну на три візьму.
Мене и гранату заберу.
Ні, двадцять дев'ять. У нас не піде, в нас не піде. О, ну тисяча залишається.
Все, approve. Approve.
Репо виявляється досить така непогана гра, частинами навіть смішна. І якщо тобі сподобалось це відео, то підписуйся, став вподобайку та пиши коментар, який точно потрапить в наступне відео. Це був Rawlod, побачимось в наступному відео.